Сьогодні, шостого січня, християни відзначають свято Богоявлення Господнього.
Цього дня в храмах звершується велике освячення води, особливий чин, під час якого віряни молитовно просять Божого благословення.
Кожен рік ходимо до отця Михаїла. Є водичка, налей оцю, ну, капельку, там чайну ложечку, і вона вся освящається, вся вода. Кто-то сглазил, умылся, все прошло.
А водичку кожен раз, як помолимося вранці, і з просвірочкою вип'ємо святу водичку під цілий рік до слідуючого року. І так кожен рік.
Освячену воду зберігають у домівках, вірячи в її цілющу та духовну силу.
Всі вірю і п'ю. Щас хату посвятю свічечкою, потім дерева, щоб родили.
П'ю по утрам чуть-чуточку, допомагає, потому что с верой.
Вірю, вірю. Якщо, якщо вірити, все буде. Добавляю або в чай, от, або в їжу. Ну, не кожен день, іноді добавляю. І якщо там дітки хворіють, омиваю їх, допомагає.
Святом вас! Так, знов закруглено. Святом вас!